Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Бажаю щасливого нового року та сподіваюся, що у вас все добре. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми будемо прогнозувати парфумерні тренди на дві тисячі двадцять шостий рік. Тож, якщо вам подобається такий контент, обов'язково підпишіться на мій канал та лайкніть це відео і передивіться в описі, буде більш корисної інформації. Діліться вашими парфумерними прогнозуваннями, а я хочу розпочати з троянди, яка була, мені здається, усюди у дві тисячі двадцять п'ятому році, особливо в поєднанні з молочними нотами, типу аромату лате і мандорле, в якому вона була в, знаєте, компанії з більш металевим мигдалем. І один з найкомпліментарніших парфумів в моїй колекції – це аромат Мело з бренду Pernoire, який натхнений б'юті-ритуалом Клеопатри, що приймала ці молочні ванни з пелюстками троянди. Тут є багато меду, і троянда тут дуже холодна. І мені здається, у дві тисячі двадцять шостому році вона стала ще холоднішою, менш квітковою, більш альдегідною та чистою. Тож напишіть, будь ласка, що очікуєте ви по квітах, а ми будемо рухатися до фруктів. І полуниця домінувала у дві тисячі двадцять п'ятому році, я впевнена, вона нікуди не зникне і цього року, але я можу прогнозувати зростання сливи. Наприклад, у в Монталь вийшов аромат Be My Plum, і це цікавий фруктовий аромат з дуже ніжними квітами, бо фруктова складова а, через цю сливу дуже свіжа, а не така чорносливна, димна, якою вона часами буває. Але я особисто хочу більше ананасу, можливо, банану, тобто таких цікавих тропічних нот. Були популярні манго, маракуя, але мені здається, вони йдуть на спад. І вдогонку до цього давайте поговоримо про інжир, бо з анонсом Том Фордівського Fig Erotique я думаю, що інжир може стати великим трендом, бо пам'ятаєте, як вистрілив Lost Cherry, він заполонив усе і зробив черешню неймовірно популярною, тож в інжира багатий потенціал, взагалі це цікава нота, вона може бути фруктовою, але її можна зробити щось зелене з листя інжиру, або навіть в деревинному стилі. Тож напишіть, будь ласка, який фрукт ви очікуєте стати найпопулярнішою нотою в парфумерії, а ми будемо рухатися до чогось протилежного, такого як шкіра. І я думаю, що вона стане дуже популярною у дві тисячі двадцять шостому році, бо її було багато у дві тисячі двадцять п'ятому. Я особисто прискіплива до цієї ноти, не люблю а, щось димне, фруктове, мені подобаються анімалістичні шкіряні аромати, схожі на касторію. І для мене зірка дві тисячі двадцять п'ятого року був аромат від Maison Violet, їх екстракт версія бестселеру Un Air d'Apogée, який нагадує мені шкіряну куртку з дотиком помади. Це абсолютно шикарний, сексуальний, провокаційний, вибуховий аромат. І я хочу більше саме такого анімалістичного цього року. Ну, а Що, щось більш приємне, більш носибельне, це вже ж гурманіка, вона була усюди, я впевнена, залишиться великим трендом. Що було цікаво в дві тисячі двадцять п'ятому році, що було багато інтерпретацій гурманіки з темної сторони, тобто, знаєте, не такі якісь прості солодкі аромати, а щось більше як підпалені цукерки або е, темні ноти, горіхи, текстура, насиченість, плотність. І я особисто думаю, що це заглибиться і стане ще більш готичним, хоча, мені здається, дизайнерські аромати будуть більше уваги приділяти саме ванілі, моїй улюбленій ноті, я сподіваюся, бо вже заявлено декілька цікавих релізів, наприклад, фланкер My Way, де є поєднання ванілі та ананас, на який я дуже чекаю. Ну, я думаю, лактоніка нікуди не зникне, але я сподіваюся, вона буде менш, можливо, кремовою, молочною, а пудровою. І в цьому ж стилі давайте поговоримо про фіалку, яку я вже давно хотіла побачити, і мені здається, вона почала повертатися з релізом Celeste від Giardini di Toscana або моїм улюбленим Mellow від SORADORA, який я обожнюю. Мені здається, вони були трішки натхнені типу Insolence, бо тут в нас така фруктова, ностальгічна фіалка в поєднанні з цим чарівним мускусом, ангельські аромати, і я дуже хочу побачити більш такого, можливо, щось натхнене канонічними ароматами, наприклад, Paris або Trésor. Напишіть, будь ласка, чи ви також хотіли би такі, можливо, більш мрійливі аромати, дуже на них чекаю. Ну і хочу зазначити, що, можливо, навіть і шипри повернуться. Я зняла для вас шикарну добірку, присвячену моїм найулюбленішим парфумам в цьому такому більш дорослому стилі, але шипрові аромати бувають різні. Взагалі це про бергамот та мох, але можна створити щось сучасне і, можливо, після ермесівського баринія буде більше варіантів фруктово-флоральному, але все ж таки шипровому і більш цікавому стилі, бо багато років були популярні аромати не про що, як я їх називаю, без характеру, і мені було би цікаво подивитися, що бренди можуть запропонувати з деревинними, з якимись бальзамічними нотами, але все ж таки сучасно та цікаво. Ну і на цьому давайте завершимо на ноті дюпів, яких стає вже, мені здається, занадто багато, а вже ж арабські бренди дуже знані тим, що вони швидко створюють альтернативи популярним ароматам, і це добре, бо є багато парфумів, які недоступні по ціні, вони дуже дорогі, а альтернативи – це файно, але дуже часто в них менше якості, вони не так довго тримаються, або, ну, є нюанси, є моменти, і мені здається, через це можна очікувати зростання цін, особливо на нішову парфумерію, можливо, вона стане більш ексклюзивною за рахунок того, що зросте ціна, або бренди будуть створювати більш насичені версії, типу, типу екстри, ось, наприклад, як цей аромат. Я вже це бачу в нішовій парфумерії та й в такому мас-маркетовському сегменті, але на цьому, мені здається, це було все щодо моїх прогнозів на парфумерні тренди дві тисячі двадцять шостого року. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, давайте спілкуватися у коментарях, діліться вашими думками, мені дуже важливо отримувати від вас фідбек, зворотній зв'язок. Тож лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалося, надихнуло, або підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, бо це дуже легко і мене це підтримає. Купуйте парфуми з моїми знижками, придивіться в описі, буде більш корисної інформації, а вже ж донайте на З С У, це найважливіше, ну і підтримуйте нашого президента. Бережіть себе, слава Україні, па-па!